Друзі, вітаю! Один спортсмен кожного ранку робив ранкові пробіжки, і він пробігав біля одного невеликого ларьочку, де старший чоловік продавав пиріжки двадцять п'ять гривень за штуку. І кожного разу, коли цей спортсмен пробігав біля того ларька, він клав двадцять п'ять гривень, але пиріжка не брав і біг далі. І ось він це робив кожного дня, з дня в день. І ось черговий раз, коли цей спортсмен знову підбіг до цього ларьочка, знову поклав двадцять п'ять гривень, знову не взяв пиріжка і побіг далі, він побачив, що продавець біжить за ним. І тоді він зупиняється, повертається до цього продавця, який до нього біжить, і каже: а я знаю, що ви хочете мене запитатись. Ви хочете мене запитатись, що мотивує мене кожного разу класти двадцять п'ять гривень і не брати пиріжок. А продавець зупиняється і каже: ні, я просто хочу сказати, що з сьогоднішнього дня пиріжки по двадцять сім п'ятдесят. Друзі, точно так само ми поступаємо з Богом. Замість того, щоб бути вдячним Йому за кожне благословіння, яке Він нам дає кожного дня, ми чомусь починаємо нагліти і вимагати більше. Ми починаємо відноситися до Його благословінь зі зневагою. Друзі, давайте будемо вдячні за те, що Він нас благословляє кожного дня, за те, що ти маєш хліб, за те, що ти маєш до хліба, за те, що ти маєш рідних, близьких, за те, що ти дихаєш, за те, що в твоїх грудях стукає твоє серце. Давайте будемо вдячні Богові. І коли ми щось просимо в Нього, треба не вимагати, а просити з великою подякою у своєму серці. Будьте благословені. Амінь.